Тож, панове, хто кришує незаконний видобуток бурштину на Волині?
Бурштиновий бізнес – це зона інтересів трьох кримінальних авторитетів. Їх прізвиська – Пупс, Пірат і Морда.
До речі, мене здивувало, тому що Пупс – це свободівець кривенький.
Ти не путай праведне з грішним, добре?
А та Національна гвардія сама й копає, як ви хочете знати.
Я не те, що не можу погодитися, я категорично заперечую проти тих звинувачень, які звучали в сторону правоохоронних органів.
Місцеві мешканці думають, що вони самі хитрі.
І не візьмуть, ні.
Дали посвідчення, вони зловживають тим посвідченням.
Якщо ви хочете дати можливість добувати і лишати місячні пейзажі, то я категорично проти.
Я не представляю інтереси копачів, щоб ви розуміли.
Це і все під контролем силовиків органів державної влади, які зараз є на вершині. Ну не може якась пешка мішати їм заробляти гроші.
Слава Богу, пані Галина не перебиває. Так як мене в держадміністрації перебивав Володимир Петрович. Ви ж не хочете почути.